Пояснили чому. Я, здається, вже вам пояснював, чому "Оріон" не продається. Тому що у відповідності до сьогодні діючої програми 2000 року, а термін дії який закінчився в 2002 році, а оскільки нова програма не прийнята, то в нас в чинному законодавстві виписано, що залишаються чинними норми старої програми, "Оріон" підпадає під норму приватизації за участю промислового інвестора. Промисловий інвестор – це той інвестор, який виготовляє чи виробляє аналогічну продукцію останні 3-5 років, або останніх тих 3-5 років займається комплектацією підприємства "Оріон" певними деталями для виробництва ними своєї продукції. І, на превеликий жаль, в Україні такого промислового інвестора нема. Ніхто не зголошується і десь іноземних інвесторів. І тому "Оріон" не продається.